Другий двобій, друга перемога. Саме так виступає у лізі змішаних єдиноборств чернігівська команда «Сокіл». У другому турі у Сімферополі нашим хлопцям протистояли донеччани із клубу «Файт Зона». Перед самісіньким виїздом чернігівці втратили свого лідера Олександра Ромащенка, який застудився і з температурою залишився у Чернігові. Замість нього взяли зовсім необстріляного Євгена Бабича. І саме йому судилося стати героєм поєдинку.
До последнего боя нашего тяжеловеса э, счет был два два. И здесь, конечно, вся, вся судьба была в его руках. Ну, понервничали. Ну, конечно, э, я скажу, эти нервы не, не, не зря. Не зря эмоции переполняли. Бой был очень зрелищный, финальный. Наш боец победил уверенно, досрочной победой за четыре минуты в первом раунде.
Євген розумів всю відповідальність. Перед боєм хвилювався. Проте це відчуття зникло, коли почався поєдинок.
С настроением выходил боевым, потому что, ну, как это от этого боя зависела судьба, как бы, черниговской команды. Как бы был хороший боевой настрой. Ну, конечно, было немножко, как бы, непривычно, потому что это очень высокого уровня соревнования. Как бы, ну, ничего, вышел и победил.
Тепер на чернігівців очікує вирішальний двобій за вихід у фінал із столичною командою. Кияни переконливо виграють у суперників, маючи досвідчених легіонерів. Наші ж хлопці не збираються здаватися ще до бою.
Как меня учил тренер, ехать надо на соревнования, выходить на бой с э, мыслью о победе. Потому что если ты выходишь драться, лишь бы подраться, то это, ну, будет, мало будет результатов от таких поездок.
Незважаючи на результат, чернігівці вже увійшли у четвірку кращих команд країни. Наступного сезону «Сокіл» без попередніх етапів потрапляє у фінальну частину Ліги змішаних єдиноборств.